Нього дізнаємося.
Всім доброго дня. Мене звати Каплонюк Андрій, комерційний директор компанії FRENDT. І ви можете бачити нову технологію і підхід до здійснення оприскування. Це не класичний оприскувач 36, 24, 18 метрів. Це інноваційний оприскувач на базі штучного інтелекту. В чому його особливість? Ширина захвату 6 метрів. Ми бачимо, задня частина складається з трьох модулів. Кожен модуль 2 метри. На 2 метри, якщо ви підійдете ближче, можете заглянути, да? Знизу знаходяться високоточні камери зі спалахами, які автоматично здійснюють фотографування рослини, розпізнавання її, будують на базі фотографії 3D-модель, і далі комп'ютер на базі штучного інтелекту приймає рішення щодо оприскування культурної рослини чи бур'яну. Він працює точково, піксель роботи 6 на 6 см, на ширину 6 метрів 156 форсунок, швидкість роботи 7,2 км за годину. З передньої частини знаходиться бак для робочої суміші та для води. В чому особливість цього оприскувача? Як ви бачите, тут на банері знаходиться фото, да? Як він працює? Да? Він розпізнає, ідентифікує і вже працює. Якщо нам потрібно спрацювати точково по бур'яну, ми точково спрацюємо виключно по бур'яну. Якщо нам потрібно підживити там культурну рослину, ми виключно будемо працювати по культурній рослині. В тому його і особливість. Людина виконує в даному випадку виключно управління трактором, да, і спостерігає за ефективною роботою самого трактора, наявністю суміші в бакові і насолоджується роботою. Також на все управління з планшету. Ми задаємо культуру, яка в нас присутня, яка необхідна для того, щоб ми з нею працювали. Задаємо алгоритм, тому що тут є можливість працювати, як я вище говорив, або по культурній рослині, або по бур'яну, або по висоті культурної рослини. Навіть такий алгоритм можна задати, що, до прикладу, мені потрібно оприскати виключно всі культурні рослини, які вищі 4 см, або які до 4 см. Він це все може зробити. Кожна форсунка відносно іншої знаходиться під градусом, відносно попередньої. За рахунок цього відбувається спеціальне влучання і спалах виключно на рослину. Да, якщо ви можете помітити, в розрізі штанги висота регулюється, є автоматичне регулювання, можливо регулювання вручну бума, на якій висоті він буде знаходитись. Ось такі технології в нас на сьогоднішній день вже доступні. Оприскувач працює по кукурузі, по сої, буряку, овочах, тобто будь-які можливості. Є можливість демо замовити і спрацювати у вас на полі. В кого є ріпаки, без проблем звертайтесь, побачите в дії, зрозумійте, в чому інновація, в чому майбутнє.
Якщо, можливо, якоїсь рослини немає в базі цього оприскувача, чи ECOROBOTIX вносять, додають рослини в базу? Як це відбувається?
Абсолютно. Поясню, так, дякую, гарне запитання. Якщо говорити про алгоритм, як він будується? Знаходиться спеціальний візочок, який надається на господарство до рослини, яку ми хочемо додати в базу. До прикладу, хочу я додати болгарський перець в алгоритми, які будуть доступні в оприскувачі. Ми отримуємо спеціальний візочок, на якому знаходиться високоточна камера. Кожного дня ми фіксуємо розвиток рослини від першого дня сходу до кінцевого результату, коли вона вже дала врожай. Кожного дня відбувається фото. На базі цих фото алгоритм розпізнає культурну рослину, людина перевіряє, чи конкретно було розпізнано. І наступний рік вже виходить альфа-версія роботи по цій рослині. Альфа-версія заганяється в бортовий комп'ютер і запускається в полі. Якщо алгоритм має якісь похибки, вони додатково відкориговуються і випускається вже наступна версія, бета, де вона починає працювати. В чому ще особливість цього оприскувача? В тому, що всі дані, які збираються на бортовому комп'ютері, вони передаються на загальний сервер. На сервері вони обробляються, і не тільки які в нас там в Україні, до прикладу, були зроблені, а й фото там в Європі, в Америці, в Австралії і так далі. Да? Вони зберігаються, акумулюються, і з кожним роком ця машина стає розумніша. Тобто вона краще розуміє рослину, краще розуміє бур'ян і додаються нові алгоритми. Тому, якщо так коротенько, як додаються алгоритми, що вони дають і їх можливості, ми можемо це робити.